Всім привіт! На каналі Пригоди в Роблокс. І це наша третя серія з гри, з гри, яка називається Скібіді Туалети, так? Подивіться, який персонаж прикольний нам попався тут. Хтось грає, бачите, з таким прапором українським. В лобі дуже багато людей, тут бачу теж з українським прапором хтось. А ми йдемо продовжувати нашу третю серію.
А тато там Зеленський.
Так, Toilet Labs. Там нам, нам треба City, та?
Е, я хочу вам дещо сказати.
Toilet City, та?
То.
Шукаємо ми. Але нам треба, щоб ми були там самі. Бо ми так задумали собі. Беремо, заходимо. І цього разу вибираємо hard режим. Це сильний дуже. О, бачите, ми вибрали hard. п'ятдесят хвиль він має. Бачу, тут пише. Він Reward чотириста. От. Так, на початку нам дали двісті монет. Це дуже мало, але <laughs> це hard режим. Так, перша волна пішла. Скільки в нас мають перша волна? Треба глянути.
Такого просто.
Ага, вже друга пішла. Добре. Йдуть вони швидше, ніж на середньому рівні. Так, нам треба поставити якнайшвидше нашу ферму. Першу. Так, поки що справляється наша вишка. Tower. Скіпаємо. Перший грид, якщо я не помиляюсь, можемо зробити. Так, вірно, двісті доларів. Кажи, Сашко.
То телек, він, знаєте, чого такий сильний?
Який? Ось цей?
От то та.
Ну, бо він що?
Бо, бо він має колонку, і я його получив з обновлення.
А, добре. І він ще й до того, він б'є A O E, тобто він б'є, дивіться, бачите, він, е, коли вони всі скупчуються, він двох-трьох зразу може бити. Це дуже такий. Так, я бачу, тут щось, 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 щось треба додати одного тавера. Так, чотириста. Робимо грейд. Там. Так, п'ята волна тим часом.
Ідуть, ідуть. Так, тут вже на п'ятій волні вже такий перший міні-бос. П'ята волна, друзі. А вже міні-бос іде. Це, це да, це видно зразу, що це хард режим. шістсот. шістсот. шістсот до наступного грейду ферми. Зараз він у нас буде, беремо триста п'ятдесят, вона нам буде давати кожну волну. Ну, ферми це, звісно, імба. Без них я не знаю. Easy рівень, easy рівень можна проходити без них. А от вже середній тяжче, а цей, я думаю, без них неможливо.
Ось.
Прогрейдемо нашого Lucky Speakerman. Прогрейдемо разок. І нам треба тисячу, щоб завершити грейд на ферму. Так, справляються наші тавери. Скільки на трасі? двадцять. Ось тут показується двадцять мобів. Оп. Так, справляються добре. Назбирали ми тисячу. Беремо апгрейд. Поставимо ще одну. Справляється добре. Прогрейдемо два рази. Окей. Тут поставимо, попробуємо автоскіп. Це буде це буде дуже-дуже, е, напевно, ні, напевно, я його все-таки поки що заберу. Автоскіп, це буде засильно для нас. Коли в нас появляться клокмени, тоді можна буде поставити.
Можеш підсказку?
Так, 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 у нас там, бачу, трошки проблемки появилися. Пройшли два, ви дивіться. І ці не дістануть. І нам що треба робити?
Так?
Нам треба доставляти третього. І грейдити його срочно. А ось вам і сильний режим. Бачите? Оу, а вони. Ага, от чого вони пройшли.
Цей пройшов, бо він, він його на паузу ставить. Ага. Зрозуміло, зрозуміло. І це його не доб'є теж. Поняв. Що ж нам робити? Що ж нам робити? Якщо ми одного продамо. Sell. А за скільки? Ну, явно дешевше, так? Переставимо. Цього доб'є він чи не доб'є? Добив. <laughs> З горем пополам, цього не знаю. п'ять тисяч. п'ять тисяч. У нього урон триста. п'ять тисяч сто. Ну, якщо він його доб'є, це буде епічно. <laughs> Це буде епік. вісімсот, дві чотириста. А, чуть-чуть не добивай. А може, а може, може. А ну тисяча триста, шістсот. <laughs> Він його не добив. Забираємо. Треба його переставити. Ну, ми, ми на таких заборах втрачаємо гроші, але, але, друзі, мусимо це робити. Є, пройшли. Продаємо. Ставимо його назад сюди. Робимо грейд, робимо ще один. Ой, це що за паучак? Паучок. Не добили ми його, але я думаю, слідуючий доб'є. Окей. Ось вам і сильний хард режим. Так, я і сам не сподівався, що таке може бути. Дивіться, що робиться. Цей павучок. Він сам зупинився. Ага, йде далі. Добре, добре, добре. Ми його дострілюємо чи не дострілюємо? Тисячу не дострілили. А, це проблема, друзі, це проблема.
У мене більше проблем було.
Ставимо сюди. Окей, давайте ставимо сюди.
Коли б він з двома тисячами пішов.
Добре. А ось бачите, що? Вже кожну волну, а це що на одинадцята. Що на одинадцята, а ми вже пропускаємо. А тому що є такі всякі павучки, які... О, добре. Ой, друзі, не знаю, не знаю. Дивіться, цей, ага, це максимального рівня, то прогрейдемо. Тож зробимо максимального.
Так, це дуже-дуже, ви якщо будете дивитися наші минулі серії, зразу побачите різницю, як ми проходили середній і легкий рівень, там взагалі-то не було таких проблем. Але ми наразі, хочу загострити вашу увагу, не пропустили ні одного моба.
Ем, можна вам дещо скажу? У мене була проблема з двома тисячами.
Скажи, Сашко.
Аж там, там, блін, один моб був з двома тисячами.
Так. <clears throat> Так.
Я не розумію, як я його побудити.
Третя ферма. Тут моби йдуть, йдуть. Це навіть щось там пробує стріляти, нічого собі. Так, я знаєте що? Краще поставлю клокмена вже зараз. Тому що я бачу, що справи наші кепські.
Типс.
Добре, що нам хватило грошей на нього. Скіп. Так. А, треба буде його прогрейдити, його радіус стане зразу ось так прогрейджу. О, бачите, тут вже, тут вже можна трошки вздихнути легше. З клокменом Титаном у нього радіус такий, що він тут достає півкарти. Так, прогрейджуємо нашу ферму останнього рівня, ставимо четверту, бо я бачу, тут треба четверту ставити ферму. Так, тут трошки не достає наш клокмен, так? Зараз буде доставати. Бам-бам. Бім-бім-бам-бом. І капут мобу. Так, чотири тисячі коштує слідуючий грейд. шістнадцята волна, шістнадцята, так? сімнадцята почалась. сімнадцята, що, ну, друзі, сімнадцята волна. Я вам нагадаю, що п'ятдесят волн в сильному хард режимі. І це ще режим не самий сильний. Що буде далі, не знаємо. Але догадуємося, що буде нелегко. Добре, добре. Так, настрілюємо, настрілюємо ще раз. Є. Так, тут вже, бачите, йдуть і бистрі, і повільні, і плотніші, і не дуже. Але наш клокмен настрілює. Беремо грейд. Тут додається п'ять тисяч урону, плюс п'ять радіусу. І поставимо ще одного. Зразу біля того.
Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так можна? Ні, чого, а чого? Ага, окей. Так, поставили ми ще одного титана. І будемо їх грейдити. Маємо чотири ферми. Ось зараз, ось бачите, чотири ферми максимально. П'яту вже не можна ставити. Оп! А ні, як це ми так умудрилися? Ага! А, воно нам вказує, що якщо, якщо ставити більше, то ми... Е, ну, давайте спробуємо з чотирма. З чотирма попробуємо, так? Я думаю, нам буде достатньо чотирьох. Так, тут е, беремо досконалення. Теж беремо чотири тисячі, чекаємо, зараз буде двадцять перша волна. двадцять перша, запускаємо двадцять другу. Тут чотири тисячі беремо грейд. Так, добре, добре. Так, може, може ми цих заберемо?
Скажу так.
Нам не дуже, але поки що нехай будуть. Вони нам займають місце, але хай будуть на підстраховці.
Ем, скажу.
Так, Сашко, кажи.
Ну, дивіться, якщо мимо від мене хтось пробереться, то гігантський мінус.
Угу. Так?
Бо це буде юнит з мільйоном.
Так, але в нього, в нього дуже...
Аж.
Ну, не знаю, я ще такого не бачив, але тут, тут моби, моби йдуть плотні.
Ну, я бачу.
Щоразу плотніше, всього сто двадцять дев'ять тисяч. То я тобі охотно вірю, Сашко, що тут може бути і мільйон на якійсь волні сороковій.
Якийсь
Легко, ні?
на самому максимальному, на самому максимальному босі.
Так, робимо, що ми робимо?
Максимальний бос має мільйон.
Ага. Тут зробимо апгрейд. шість тисяч. Цього зробимо сім тисяч п'ятсот. Так, і як я казав, о, дивися, які всякі. Ми такого ще не бачили, чудика.
Я бачу.
Rocket туалет. <laughs> Ракета туалет.
Ну, я вже такого побіду став. Що до мене ніхто.
Ну так, бо ти проходив цей рівень вже.
Було діло.
Я ж максимальний проходив.
Ти максимальний проходив. Ну це да, ми ще таки не, ми ще такого не дійшли, але, але, але. Ми вчимося.
Ти знав, максимальний уровень мені був на easy.
На, ну, не знаю, чи на easy. Нам це і так собі, я тобі скажу. Ми на п'ятій хвилі чуть трьох не пропустили. Мусили перестраювати тавери наші. Так, двадцять тисяч до максимального рівня. Треба дочекатися. Тут волна йде за волною. Я зараз такий режим поставив. Auto-skip волн. Тобто вони йдуть одна за другою, без паузи. А наші клокмени титани поки що справляються. Так, я хочу назбирати на максимальний грейд двадцять тисяч. Дивіться, скільки він дає. Він дає плюс десять тисяч урона. І плюс десять ще до радіуса. Це просто. Наш Клокмен Титан двадцять п'ять тисяч урона має. Кожних нуль цілих п'ять десятих секунди в нього вистріл. Це дуже імбово. Але на такому режимі інакше, <laughs> інакше нічого не зробиш. Обичними таверами тут би було дуже тяжко.
Я вже трошки пробував режим тільки обичним тавером.
Зрив.
Одним.
Обичним про.
Так. І я один раз одного боса побідив.
Ну так, Сашко, але тут бачите, босів багато. Так, волна скіпається, та вона вже тридцять друга. Ось тридцять друга хвиля йде. Добре, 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 добре. Ці тавери ми не грейдимо, тому що, скоріш за все, вони нам не знадобляться. Лакі спікермени. Вони в нас, ми їх оставляємо, але ми їх не будемо грейдити. Ми будемо грейдити наших титанів. Апгрейд на двадцять два тисяч. Ще вісім тисяч, менше трошки. Ще п'ять тисяч. Добре. Ну і настрілюють наші
Ти не встигнеш.
титани. Значить, тридцять четверта хвиля. Подивіться. Моби вже, моби на мобах. Моби на мобах. Одні по других їдуть. Хоч би, хоч би пропустили.
Не їдуть.
Ну, хтось йде, хтось їде, хтось пливе, хтось, <laughs> хтось летить.
Які пливе.
Ну, подивися. Сашко, туалети, ну що вони роблять? Їдуть?
Ну так, логічно.
Ну.
Ну, вони ж пригають в оригінальних серіалах.
Ну. Так, що в нас двадцять? Ми так заговорилися, що чуть за грейд не забули з тобою. Зараз так договоримося, що боса пропустимо. До речі, я думаю, на хвилі сорок. О, бачите, от таких ще не йшли, отакі. Я ще таких,
От я таких побіждав, от таких теж.
таких паучків. Оці, бачите, ці летять, ці їдуть. Ці, ці як пауки. Дивися, тут вообще, о, ні, подивися, тут.
Ми побіждаємо.
Отак. Хтось сплеш.
Саме головне.
Титани з сплешом теж так б'ють, дивися. Раз, два. Оці такі плотні, що. Так, що ми робимо далі? Ми ставимо третього титана. Тому що це не жарти. Подивіться, що тут робиться.
Багато титанів це добре.
Сашко, о, бачите, що Сашко каже, багато титанів, титанів це добре. А я б сказав, забагато титанів на цій карті точно не буде.
Ну, хорошо. Я за макарон.
Так, нам ще двадцять тисяч. Ну. Так. Добре, справляється. Ну, поки що справляється. Поки що справляється.
Ти бачив, як хтось робив бомбу?
Ну, зірвався, так? Закриємо. Чекаємо двадцять тисяч на грей третього титана.
Це сказка. Ото, ну, того, це поки що ну, середній юнит.
Ще ще середній, ну так, вони ще, я думаю, ми ще не побачимо і сильніших, та, бо то сорок друга хвиля, але тут буде дуже цікава фіналка. Напевно, буде дуже, дуже крупним.
Хоча я думаю,
Так, у нас двадцять тисяч вже, так?
другого, третього
Це вже третій, це вже третій Клокмен Титан. Подивися, у нас тут просто
і побідимо.
скоро буде армія клокменів.
А чого?
Сашко радий цьому, я бачу. Так, знаєш, що ми зробимо?
А, я хочу сказати, який мій любимий юнит.
А ну.
Мій любимий юнит це Клокмен Титан.
Ну, хто б сумнівався, хто б сумнівався. Ну, ти знаєш, після цієї карти, напевно, і він мій стане найкращий юнит, бо тому що без них ми би тут не впоралися. Окей, окей, так, тримаємо. Що ми робимо? Ми ставимо четвертий. Я думаю, для підстраховки Ми поставимо його, але де ми його поставимо?
От
Я думаю, ось тут.
тут.
Тут? Або тут. Може тут?
От тут погано було.
Щоб він доставав аж туди, до того кінця.
Дивись, от тут, знаєш що?
При самому вході?
Ну, дивись, він може тут, тут, тут.
Але ми, ну, ми, ну, ми давай ми його поставимо тут.
Вже на максимально.
А я зараз його прогрейджу і його радіус збільшиться. І він.
Три дорожки знімає.
Ти ось бачиш, от сам де та жовта лінія, там то його, та, то його старий радіус біла лінія показується, а це нова, новий радіус.
Та він стріляє. Е, Вообще-то то не так.
Бач, він аж сюди до цієї, до цієї дорожки аж дістає.
То вообще не так. Я, я білий радіусик, де він б'є.
Ага. А то, де він стріляє?
Це жовте.
Оце то да. Оце то новина.
Він може до сюди аж.
Білий це там, де він б'є, а жовтий там, де він дострілює. О, бач, Сашко, не дурно ти нам підказуєш, ми того не знали. А я думав, це просто його старий радіус білий. Поняв. Добре.
Я в цю гру грав мільйони раз.
Так, двадцять тисяч.
Ще десь щось я вже підпис.
двадцять тисяч, вісімнадцять п'ятсот.
Ти вже на постом.
Тоже. О! О, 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 о. Супер! Вітаю вас, друзі, ми пройшли. Але не без проблем, я вам скажу. На п'ятій хвилі ми нас чуть не пробили.
Ну, давай тепер я. Давай тепер я.
На п'ятій хвилі нас чуть не пробили. Супер, але ми пройшли цю ігру.
Так.
Цей тяжкий рівень. Нам остався супер тяжкий або неможливий.
Але знаєш, що скажу? Я буду, я, я буду грати неможливо.
Але це буде в наступній серії. Всім, всім пока.
Чуть-чуть.